У вас бувало таке: партнер каже вам щось неприємне, і замість того, щоб послухати, ви одразу вмикаєте захист. Типу, це не я, це ти. Ти мене спровокував, ну і що, зате ти взагалі. Це називається захисна реакція, і вона моментально вбиває діалог. Ти ніби натякаєш партнеру: я не чую тебе, бо я зайнятий захистом себе. А тепер уяви, що партнер просто хотів поговорити про свої почуття, а натомість отримав стіну, контратаку або виправдання. Наприклад, вам кажуть: мені було неприємно, що ти забув про нашу домовленість. А ваша відповідь: та я ж втомився, і взагалі ти теж забуваєш. Це класика жанру. Хочеш по-іншому? Спробуй замість захисту сказати: розумію, це справді могло тебе засмутити. Дякую, що сказала мені про це. А потім уже говори свою точку зору. Ця реакція змінює всю динаміку розмови, і, можливо, замість сварки у вас буде розмова.
All right, all right, all right.
А у новому випуску подкасту «ПсихоЛогічно» говоримо про захисні реакції і як навчитися спілкуватися без блоків і броні.